В Україні через циклон погіршиться погода. В наступні дні очікуються дощі та заморозки до мінус чотирьох градусів в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дев'ятнадцятого жовтня, дощі литимуть майже на всій території країни. Суха, але хмарна погода буде у таких областях, як Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Чернігівська, Миколаївська та Одеська. На всій решті території йтимуть дощі та пануватиме хмарна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Вночі у всіх західних областях очікуються морози від нуля до мінус чотирьох градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцятого жовтня, дощі будуть йти у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж заморозки будуть у всіх західних областях, а також зачеплять Вінницьку та Житомирську. Там очікується від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. На всій решті території вночі буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У вівторок, двадцять першого жовтня, дощі будуть лити у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території запанує суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс вісьми до плюс десяти градусів тепла. На півдні країни до плюс тринадцяти градусів. Вночі у Вінницькій, Житомирській областях, а також у всіх західних будуть заморозки від нуля до мінус чотирьох градусів. На всій решті території вночі від плюс двох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!